Не було жодної міської ради і мера, які б могли показати, як має бути. Ті люди, які отримали свої мандати і які керують містом, вони не прийшли туди з якихось ідеалістичних побажань. Якщо ти амбітний і хочеш заробляти гроші, тобі не місце в міській раді.
Громада включається, прокидається, коли рішення вже ухвалено.
Відповідно, ми маємо якийсь провал між комунікацією громади і міської ради, і це погано. Кар'єр – це є чи не єдине місце, де є водойма, і воно мало свій певний антураж. На запит до міської ради вияснилось, що ці люди, які там насипають важкою технікою, не мають на це дозволів. Ми зрозуміли, що там є ціла заплутана історія, цілий детектив, який заслуговує на своє окреме розслідування. І небайдужість – це є ключове для того, щоб ми нормально жили.
Пане Олександре, бліц. Продовжіть фразу «Ужгород для мене – це
Дім.
улюблене місце в Ужгороді».
Історичний центр.
Пам'ятаєте момент, коли відчули, що громада – це сила?
Важко пригадати.
Угу. Якщо не Ужгород, то яке місто могло б стати вашим улюбленим?
Відкрите питання.
Приблизно.
М-м, можливо, Київ.
Угу. Що в місті ви б залишили без змін?
М-м, історичний центр.
Якби була нагода поставити одне запитання меру просто зараз, що б ви запитали?
Коли вже підете?
<laughs> Продовжіть фразу «Мене надихає».
Осінній Ужгород.
Клас! Дякую вам дуже за ці відповіді. Вітаю вас, по-перше, в нашій студії, Олександре. Дуже рада зустрічі, приємно з вами познайомитися.
Взаємно?
Ви помітна особистість у громадському житті Ужгорода завдяки ініціативам проти хаотичної забудови історичних і природних територій міста. І сьогодні, коли тема щодо розвитку Ужгорода викликає чимало дискусій у публічному просторі і серед містян, то мені б було дуже цікаво почути ваші думки щодо балансу між змінами і збереженням, ваші ідеї щодо того, як громада може впливати на рішення, які надалі формують міський простір. Але розпочати я б хотіла дещо з особистого, з того моменту, коли ви вперше зрозуміли, що бути осторонь – це вже не варіант, що потрібно захищати, відстоювати, зберегти.
Угу.
Що вас тоді зачепило?
Це було після того, як я довгий час не жив в Ужгороді. Я жив і навчався в Німеччині близько п'яти років. І навчання відбувалось у маленькому містечку Байройт. Воно схоже за форматом і за кількістю населення, як Ужгород.
Угу.
Але речі там були влаштовані інакше. Мені здається, що німці зрозуміли, як це потрібно зробити. Саме те, що стосується, як влаштоване місто, що стосується урбаністики і так далі. І коли я приїхав додому після навчання, це було близько семи років назад.
Який це був рік? Угу.
І коли я приїхав додому після навчання, то я зрозумів, що так бути не має.
І що тоді ви зробили?
Спочатку нічого, спочатку я просто дивувався, чому саме так і чому це вважається нормою. І мені здається, це відбувалося так, що до того, як людина бачить щось краще, в неї немає внутрішнього мірила.
Угу.
І коли це внутрішнє мірило з'являється, то ти волею-неволею намагаєшся до нього е, ті чи інші речі міряти. Да? Наприклад, те, як влаштовані, е, те, як влаштоване життя міста Ужгород, те, як відноситься до історичної спадщини і так далі, і тому подібне. І коли ти бачиш, що речі йдуть не так, як вони б мали йти, і навіть не так, як ти це бачив у більш розвинених місцях, то це викликає внутрішній протест. І потім цей внутрішній протест, він з часом виходить у протест зовнішній. І це те, що ви неодноразово бачили.
Угу. Олександре, ви поділилися своїм досвідом того, що ви певний час проживали в Німеччині. Я також там декілька разів побувала і хочу розповісти, що мене вразило на той момент, це було років п'ятнадцять тому. Мене <laughs> вразили їх громадський транспорт і те, як вчасно він приходить.
Угу. Угу.
Було таке умовно табло, де було написано, що от приїде зараз автобус через хвилину. Я не могла в це повірити, бо тоді в Ужгороді сам вигляд тих маршруток був жахливий. Це не ті сині автобуси, які ми маємо зараз. Власне, що вас вразило, коли ви приїхали до Німеччини?
Угу.
Що здивувало найбільше у їхньому а, міському просторі?
Те, що ти міг е, гуляти у білих кросівках, і потім вони не були брудні.
<laughs> Це теж.
Я не розумів, як це так, і, типу, я вже був готовий там з губкою їх мити, але не треба було.
<laughs> Це теж. Угу.
І так було день за днем.
Окей, добре, рухаємося далі. Я знаю, що ви створили ініціативу «Офіс перетворень».
Угу.
Розкажіть, будь ласка, що це за платформа, як вона працює і що означає її назва? Бо я, готуючись до інтерв'ю, думала перетворення чого? Простору, перетворення ем, людської свідомості, чи і те, і інше?
Угу. Ця ініціатива з'явилась перед попередніми виборами у міську раду.
Угу.
І ідея була така, що ми хотіли створити як е, такий внутрішній департамент на базі міської ради для того, щоб впроваджувати, ну, такі міні-реформи, міні-зміни в те, як відбувається місцеве самоврядування, а саме робота Ужгородської міської ради. Тобто ми хотіли подивитися, що там є ефективним, що там є неефективним, щось змінити, можливо, закрити десь якісь прогавини і так далі. Тобто ідея була в тому, щоб створити такий як консалтинг всередині міської ради, який би розповсюджував світло зсередини. Ця ініціатива, вона функціонує неформально і вона об'єднує небайдужих.
Угу.
Ось. І це було створено з метою, щоб, можливо, використати її в перспективі, можливо, як політичну партію, чи то якусь іншу організацію.
У вас є такі амбіції?
Вони зараз на паузі, але якщо будуть сприятливі обставини, то я б розглянув такий вектор.
Ого, ну тоді на майбутнє нам буде ще багато про що поспілкуватися.
Можливо.
І скільки людей станом на сьогодні вже доєдналися до ініціативи «Офіс перетворень»?
Ну, я вважаю кожну людину, яка поклала підпис під нашими відкритими зверненнями, це вже є учасник Офісу перетворень.
Угу.
Відповідно, моя відповідь – їх тисячі.
Ну, це чудово, це приємно таке чути. Одна з перших ем, і найгучніших історій, пов'язаних з вашим іменем, це звернення проти забудови зеленої зони на Радванському кар'єрі, а, яку містяни вважали, ну, класним місцем для відпочинку.
Угу.
Під вашим зверненням тоді підписалося понад вісімсот людей.
Угу.
Громада хотіла, аби там був парк, але, на превеликий жаль, частина території, як ми знаємо, уже у приватній власності. Що для вас тоді було важливо? Сам факт втрутитися, реакція громади, можливо, вона для вас була неочікуваною, чи те, що процес вдалося, ну, бодай трошечки призупинити?
Угу. Ситуація була така, що в якийсь момент на кар'єрі, саме в тому місці, де відпочивають люди, там є така точка, там почали працювати, почала працювати важка техніка.
Угу.
Ось, там є багато відвідувачів кар'єру, які там постійно відпочивають, і вони тримають між собою зв'язок. Ось, і мій знайомий був серед цих відвідувачів, відповідно, мене повідомили, що щось відбувається. На запит до міської ради вияснилось, що ці люди, які там насипають важкою технікою, не мають на це дозволів.
Угу.
Тобто, по суті, це була вакханалія, хтось приїхав двома бульдозерами і почали щось рити.
Без пояснень будь-яких.
Це без пояснень, це нонсенс. У нас була гіпотеза, чому, чому вони це роблять. Ймовірно, вони проводили дорогу до чотирьох ділянок, які були роздані міською радою можливо, на підставних осіб прямо біля води. Тобто, щоб ви розуміли, є озеро, є місце, де відпочивають люди, і безпосередньо над цим містом були роздані чотири ділянки. Сумарно це біля десять сот кожна, біля сорока сот.
Угу.
Ось. І коли ці речі всплили, то тоді чекати було не на часі і потрібно було щось робити. Тому що інакше ми б могли отримати там якусь забудову і, відповідно, втрату зони рекреації.
вісімсот людей. Ну, це багато. Вас це здивувало?
Так. Відео подивилось більше, ніж півмільйона людей. Тобто це відео розійшлося, воно мало резонанс.
Угу.
І це не дивно, тому що кар'єр – це є чи не єдине місце, де є водойма, де є чиста водойма.
Угу.
І воно мало свій певний антураж. Тобто люди, які ходили на кар'єр, вони розуміли, що це таке і чому це місце має цінність.
Угу.
Але я не думаю, що більшість з тих, хто впливає на життя міста Ужгород, знає, в чому є цінність кар'єру. Для них це просто щось, де топляться люди, індустріальна зона, і, відповідно, вони в цьому не бачать ніякої цінності. Ось. Але статистика така, що кар'єр відвідують десятки тисяч людей щороку, і з цим потрібно рахуватися.
Ще одна ситуація, коли ви вирішили втрутитися, йдеться про студентську набережну. Ви тоді виступили проти будівництва тринадцятиповерхової будівлі біля Ротарі парку поруч із Малим Галаговом. Ви наголошували на тому, що ну, це зруйнує історичну спадщину, що це порушення будь-яких містобудівних норм. Чому це для вас було важливо? І на вашу думку, що в місті має залишатися недоторканним?
Угу. Почну з кінця.
Угу.
Недоторканним має залишатися історичний центр. Він має не тільки бути недоторканним, але й туди мають е, вливатися кошти з метою презервації і реставрації е, нашого історичного центру. Це перше. Е, щодо цієї будівлі, е, спочатку реакція була емоційна і інтуїтивна. Я не міг повірити, що тут може бути щось висотою в шістнадцять поверхів. Ну, по суті, це дубль шістнадцятиповерхівки за висотою. Формально там тринадцять поверхів, але якщо подивитися документи, то висота вона буде еквівалентною шістнадцятиповерхівці.
Угу.
Ось, тому там є такий конфуз, але тринадцять висотою в шістнадцять. Ось. Це перше. Тобто інтуїтивна реакція, як це взагалі можливо. Також щодо цієї будівлі вже був колись протест. Тобто це не перша спроба побудувати там будівлю такої висотності. Вже був протест, тоді це призупинилось. І на другій спробі був повторний протест. Ми зібрали сумарно більше двох тисяч підписів, що є безпрецедентною кількістю підписів, найбільшою в історії, на моїй пам'яті.
Також в форматі підписів до самого Міністерства культури, яке відповідає за один з дозволів для цього будівництва. І потім, коли ми почали виясняти, в чому проблема, ми зрозуміли, що там є ціла заплутана історія, цілий детектив, який заслуговує на своє окреме розслідування, що і було зроблено. Тобто у мене є на сторінці коротке відео біля трьох хвилин, і там є деталі цього розслідування, тобто суть його можна зрозуміти. Тобто в чому взагалі суть цієї забудови і чому так сталося, що там можна так будувати? І чому вони там будують? Тобто можна це під питанням, але факт залишається фактом. Будівництво продовжується і воно не є зупинене. Чому так відбувається? Відбувається це тому, що е, у Ужгорода є документи, які регулюють його забудову. Тобто це не є на вмання того чи іншого чиновника, чи то депутата, чи то мера, що і де може будуватися. Вони, звісно, на це впливають, але є нормативні документи, які регулюють цю забудову. У нас є документ, е, називається «Історико-архітектурний опорний план міста Ужгород». Він був прийнятий більше десяти років тому. І при розробці цього документа були доступ, допущені певні помилки і неточності. І якщо вчитатися в цей документ, то за логікою його, на цьому місці, де будуються оці тринадцять поверхів висотою в шістнадцять, не мало б бути більше п'яти.
Угу.
Але так сталося, що в певних абзацах не уточнили конкретно поверховість. Тобто вони написали, що це зона суворого регулювання, але поверховість, тобто, наприклад, до п'яти або до там, двадцяти метрів, щось конкретно вони не обмежили. І це і дає оцей люфт, цей простір для забудовника, щоб зводити там цю будівлю, отримати дозволи. І я впевнений, що юридично він може відстояти свою позицію. Або, як мінімум, він має сильну позицію.
Тобто історія ще ця має продовження, так?
Так.
Може мати продовження.
Якщо буде на це політична воля і е, відповідні експерти, тобто це має бути прокуратура чи то юристи, можливо, вони б змогли е, щось з цим зробити. Але там вже близько семи поверхів, і це вже не п'ять. Е, це перше. А друге питання, якщо ця помилка була допущена і цей документ у нас вже є десять років, то чому ця помилка за десять років чи то більше ніж десять років не була виправлена? Тобто за це ж відповідають конкретні люди. За це відповідає е, управління містобудування та архітектури, якщо не помиляюсь, міської ради.
Угу.
Тобто це конкретні люди на конкретних посадах. Це головний архітектор. Це е, також політичне е, управління містом, це є мери і депутати.
Проблема була відома, вона не була виправлена, і це те, до чого призвела е, оця ситуація. Я не можу це назвати інакше, як халатність або умисне е, невиправлення цієї ситуації. Умисно зробили так, що вони залишили там цю помилку.
Олекс...
Одне або інше. Результат ми маємо такий, що ми маємо ці негативні наслідки. І чітко видно, що ці наслідки, вони йдуть у розріз з запитом громади.
Однозначно.
Запит громади такий, що ми цього не хочемо, але це є. Відповідно, ми маємо якийсь провал між комунікацією громади і міської ради. І це погано.
Олександре, ви знаєте, коли в цій студії ми говоримо з різними людьми про розвиток Ужгорода, потім публікуємо наші відео на інтернет-платформах, то час від часу нам пишуть люди: запросіть до студії міського голову, архітектора чи ще когось з міської ради, хто може прокоментувати все те, що зараз відбувається в Ужгороді. На превеликий жаль, за три з половиною, вже майже чотири роки повномасштабного вторгнення ми не отримували відповідь від міського голови, що він готовий прийти з нами поспілкуватися. Тому, власне, я не знаю, чим апелювати на те все, що сказали ви.
А пам'ятаєте, ми говорили про мірило на початку?
Так.
От, наприклад, Німеччина як мірило до того, як це має бути. Е, мені здається, що в Ужго-, ужгородців бракує цього мірила. Тобто на новітній історії Ужгорода з часів незалежності України не було жодної міської ради і мера, які б могли показати, як має бути.
Ага.
Тобто було погано, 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 трошки менш погано, і ми обираємо це от трошки менш погано. Але добре в нас ніколи не було. І моя теза полягає в тому, що якби у нас хоча б раз було добре, то ужгородці б знали, що є добре і що потрібно обирати.
Угу.
І таких помилок вони більше не допускали.
Погодьтеся, Олександре, що наше місто дуже змінилося після повномасштабної війни. До нас приїхало дуже багато переселенців, з'явилося чимало нових викликів, нових потреб.
Угу.
Ясна річ, всі ми чудово розуміємо, що людям десь потрібно жити, але і бачимо водночас, що новобудови з'являються там, де ще вчора були зелені зони, де поруч немає дитячих майданчиків.
Угу. Угу.
Я вже нічого не кажу про державні школи і садочки, яких місту дуже бракує.
Угу.
Як гадаєте, чим це все може загрожувати місту у довгостроковій перспективі?
Угу.
І яким є отой баланс між нагальною потребою і здоровим міським простором?
Угу. Це складне і комплексне питання, і відповідь на нього також є комплексною.
Так.
Але на поверхні лежить наступне, що так, місто має розвиватися. Так, місто неминуче буде приймати нових і нових людей. Але розвиватися воно має певним чином. І те, як, як воно розвивається зараз, тобто те, той стан речей, якщо ми з цим нічого не зробимо, то вже скоро ми просто отримаємо Ужгород, який непридатний до життя. Ми вже це починаємо на собі відчувати.
Угу. Як на мене, сьогодні в Ужгороді є низка проблем, викликів від транспортного колапсу до втрати зелених зон, від хаотичної забудови і до того, що ви сказали, що в нас відсутній діалог між владою і громадою.
Угу.
Але в цьому контексті мені цікава ваша думка, які найгостріші проблеми міста виокремлюєте ви?
Угу.
І котрі з них, ще так би мовити, почекають, а де потрібно втручатися негайно?
Угу. Ну, мені здається, що у нас іде колапс практично по всім фронтам, і просто з усіх сторін це тисне.
Угу.
І якщо ми з цим нічого не зробимо, то ми отримаємо місто, яке не придатне до, до життя. І ця проблема, вона також є комплексна і багатошарова. Але є корінь цієї проблеми. І корінь цієї проблеми якраз полягає в тому, що ті люди, які отримали свої мандати і які керують містом, вони не прийшли туди з якихось ідеалістичних побажань. Тобто це ж не зібрались там тридцять урбаністів і мер-урбаніст, або там тридцять е, людей, які закохані у своє місто і хочуть е, зробити йому добро. Тобто мотивація людей, які йдуть в міську раду, вона не є сумісною з інтересами ужгородців в цілому. Можливо, з якоюсь маленькою групою ужгородців, але не як міста в цілому. Відповідно, якщо люди йдуть туди лобіювати свої власні інтереси, чи то інтереси близькі до власних, ми отримуємо те, що маємо.
На жаль.
І ця парадигма, вона має бути змінена.
От давайте про це поговоримо. Бо в час війни дуже складно говорити про розвиток міста, ну не тільки Ужгорода, а й загалом. Втім, ми бачимо певні процеси. Влада час від часу розповідає нам про успіхи.
Угу.
А на вашу думку, від чого залежить розвиток міста? Це має бути політична воля, це громада, стратегія, чи, чи все комплексно?
Угу.
Як ви це бачите?
Це знову ж таки комплексне питання, але воно має корінь. І я вважаю, що механізм має бути такий, що один раз мають прийти, зайти в міську раду депутатська більшість плюс мер, які прийшли туди не за, для власних інтересів, а для того, щоб відслужити своїй громаді. Вони туди заходять і закривають всі ці краники, які так люблять Хтось, хто туди прийшов не для... Хтось, хто туди прийшов, щоб лобіювати власні інтереси. Тобто ця група людей має зайти, перекрити всі крани і зробити так, щоб їх було неможливо або важко відкрити. І тоді, наприклад, на наступні вибори ці люди, які хочуть іти туди, аби лобіювати власні інтереси, чи то що гірше, щоб у них не було цієї можливості. Якщо ти амбітний і хочеш заробляти гроші, тобі не місце в міській раді. Це так не працює, це не має так працювати. Але, на жаль, зараз це так.
Угу.
Амбіція, вона в адекватній, меритократичній, адекватному меритократичному суспільстві має бути реалізована іншим способом. Це бізнес, це наука, це технології, що завгодно, тільки не деребан землі чи то що гірше. Так бути не має. Відповідно, але так є. І так буде, якщо ми не закриємо ці можливості цим людям, які таким чином хочуть ре- реалізовувати свої амбіції.
Угу. А як на мене, знаєте, ключову роль все-таки відіграє громада.
Угу.
Бо те, що спостерігаю я, то влада Ужгорода, вона не має якогось бачення розвитку міста, вона дуже часто діє ситуативно. І, на превеликий жаль, бувають такі ситуації, коли громада включається, прокидається, коли рішення вже ухвалено. Чи бачите ви спосіб змінити цю логіку, щоб участь була не реакцією, а частиною процесу?
Проблема в тому, що реакцій громади існує багато. І ми бачили, що за першої каденції Богдана Андріїва також були певні реакції громади, чи то руйнування будинку Фонтанича і інші прецеденти. Але що відбулося? Він був переобраний. Відповідно, що це за сигнал? Ти можеш робити те, що ти робив, і ти будеш переобраний.
Угу.
Відповідно, це, звісно, що це питання до громади міста Ужгород. І я думаю, що ті люди, які обирали нашу міську раду і мера, відчувають в тому числі наслідки на собі. Тобто перенаселення, забудова вікна-вікна, той хаос, який відбувається, це прямі наслідки їхніх виборів, чи то відсутності вибору. Тобто, якщо ти не прийшов проголосувати, відповідно, ти теж проголосував, просто інакшим чином.
Своєю байдужістю.
Так.
Ви в Бліці сказали, що ваша улюблена частина міста – це історична, так?
Угу.
А, тут теж дуже багато питань, чіпати її чи не чіпати, але я по-іншому трохи вас запитаю. На вашу думку, чи є у нас у місті локації, які зараз потрібно зберегти, бо інакше вони просто зникнуть? І як це зробити?
Я думаю, що в нас є багато окремих об'єктів, які несуть певну цінність і які є незахищеними. І має відбуватись певний системний процес, який це робив би.
Угу.
Чи є зараз якісь кричущі випадки? Як на мене, ні. Чи є поодинокі окремі випадки? Так, звісно. Чи є ризик того, що будуть кричущі випадки? Він є. Відповідно, громада не має гарантій і не має спокою, що з Ужгородом, а саме з історичною частиною міста, нічого не буде. Тому що вже є прецеденти в минулому і є прикрий досвід. І нічого не гарантує того, що цього досвіду знову не буде. І в цьому питанні якихось очевидних подвижок зроблено не було. І це проблема.
Угу. Олександре, ви захищаєте інтереси громади вже не один рік. Це активна робота, це така ваша небайдужість, яка викликає повагу. І чи були такі моменти, коли вам хотіло, хотілося відступити, відійти від того всього? Якщо ні, то що вас тримає на цьому шляху, коли, як ви самі говорите, поки що байдужості більше, ніж активності, uh-huh.
Угу.
так? Що вас тримає?
Я бачу надію, мені все ще здається, що в Ужгороді є певний активний кістяк, який може нав'язувати свою волю і який є притомним.
Угу.
Так? Тому що якщо б цього кістяка не було, то мені здається, що в Ужгороді нема що робити.
Це якийсь кістяк. Це хто, за вашими спостереженнями власними?
Ну, як мінімум, це люди, які підтримують наші ініціативи, які розбираються в наших ініціативах, які е, не байдужі до процесів у місті. Тому що у нас демократія. І якщо ти байдужий в умовах демократії, то це погано. І, відповідно, у нас є своя місцева демократія, і небайдужість – це є ключове для того, щоб ми нормально жили. Якщо цього нема, то і життя нормального також не буде.
Наостанок давайте трохи пофантазуємо, яким ви б хотіли бачити Ужгород через десять років за умови, що громада буде активною і буде захищати своє місто.
Мені хотілося б, щоб тут було спокійно. Мені хотілося б, щоб тут була громада, яка б могла б обирати притомних людей, і ці притомні люди створювали систему, яка б не допускала всього того, про що ми говорили, яка б не допускала людей, які мають нечисті амбіції і інтереси, яка б не допускала руйнування історичної спадщини, яка б унормувала забудову, яка б мала б візію, стратегію і роудмапу того, як має виглядати місто.
Угу.
Ви говорите про притомних людей, але мені так здається, що на початку виборів вони всі виглядають начебто притомними, у них дуже гарні а, програми, бачення, стратегії.
Угу.
Але потім ми зіштовхуємося з тим, що от, власне, все не так, як не сходиться обіцянки із реальністю.
Угу. Угу.
І, і, і власне, що тоді?
Ну, це погано, це потрібно змінювати. Це має бути урок, і якщо ми, знову ж таки, притомні люди, ми маємо вчитися на своїх помилках і не допускати їх знову.
На цій такій стверджувальній ноті я вам дуже дякую <laughs> за те, що ви до нас прийшли.
Взаємно.
Спасибі за вашу небайдужість, активну боротьбу за наше місто.
Дякую.
Дякую дуже.